Добрий день, гості, підписники каналу. Доскладав я коробку. Вчора я там відео все розказував. І прийшлось мені така ситуація. Коротше, з цими вилочками. Щас хрен їх двинеш, молотком я не забиваю. Ну і рычагом пробував, надівав кришку, тугенько так ускакує. Фіксація яка. Коротше, там шарики стояли заводські, вони, коротше, воно і вибивало, то може із-за того було трохи. Усунув я, ребята, коротше, шарики з двісті п'ятого підшипника. Якраз вони отуди, де пружинка, в притірку входять. І так воно вийшло тугенько все, що я не знаю, де молоток покажу зараз валить. Зараз, секунду. Получається, воно хрен його. Коротше, це дуже, дуже туго воно. Оцю забив. Це легше. А оця, що перву задню включа, то взагалі туго і понижені, понижені, повишені. Теж туго перескакують. Тепер хрен воно понижених вибиватиме, а то так рукою подивну, воно тільки клац і все. Фух, ото такі діла. Хотів поділитися, що я, як я лучшу фіксацію придумав. З двісті п'ятого підшипника шарик, і все буде чудово. Я думаю. Ну все, жду масла, буду накривати кришечку. Тут кришки всі поставлю, усе на герметик. Все, все класно. Все, щасливенько, всім удачки. Пока-пока.